Максимальний 14 Pro Plus 12512, 14 Pro 12512. Обидва телефони схоже виглядають. Тут 200 мегапікселів, тут 200 мегапікселів, але модуль камер сам трохи відрізняється. Тут прошки звичайний 3,5 роз'єм, тут немає, але тут краще захист від води і пилу, а тут тільки від бризок. Так що такі смартфончики доступні. У цього основний плюс — це ціна. Він коштує 11,5 за 12512, а цей коштує 16,5 за 12512. Обидва цінника дуже гарні. Тут зарядка підтримується 45 Вт, вона йде в комплекті. Тут зарядка 120 Вт, вона теж йде в комплекті. По процесорам також відмінність є. Тут гарний снеповський, доволі мощний процесор можна для ігор використовувати. Тут на Helio G99 Ultimate или G100, також досить непоганий для цінника смартфона, буде все в принципі тягнути, можна використовувати. Чохол, зарядки в комплекті, плівки поліуретанові міцні будуть у подарунок щодо того, який обрати, пишіть, спеціально взяв обидва в синьому кольорі, щоб була більш детальна різниця. Візуально телефони дуже схожі, дисплеї одинакові, камера також.